У кожного з вас є улюблений десерт, смак якого знайомий з дитинства. Для мене таким десертом був торт медовик. М-м, особливо він смакує взимку. Я переконана, що в записній книжці вашої мами чи бабусі ви знайдете класичну рецептуру медовика. Але щоб приготувати ідеально смачний медовик, потрібно знати декілька нюансів, а ще особливості від мене. Про це ми сьогодні поговоримо. Тісто для медовика завжди починаємо готувати з водяної бані. Саме на водяній бані ми змішуємо цукор, мед і яйця. Все це нам потрібно для того, щоб кристалики цукру розчинилися. Наш мед теж має стати однорідним, а мед зазвичай для медовика береться гречаний. Він густий і кристалічний. І сюди будемо додавати яйця. Водяну баню ми створюємо за рахунок води, яку набираємо в кастрюльку. У воду ми опускаємо нашу миску. Миска має бути у воді, але ні в якому випадку не торкатися дна. Вогонь має бути середній. Вода має повільно нагріватися, тим часом ми будемо інтенсивно перемішувати наші яйця, цукор і мед. Але при тому важливо не перегріти, щоб наші яйця не звернулися і не зварилися в цукрові та медові. Тому вимішуємо ретельно і стежимо за температурою. Як тільки ви помітили, що вся ваша маса, яку ми тут збиваємо ретельно на водяній бані, збільшилась в об'ємі, побіліла, нам потрібно додавати масло. І швидесенько, щоб яйця там не звернулися. Додаємо сюди масло. Знову ж таки перемішуємо. І вже зараз час додавати соду. Соду потрібно додавати вже в гарячу нашу ось цю масу, і ви помічаєте, вона стає густішою і збільшується в об'ємі. Саме час знімати з вогню і будемо трішки додавати борошно. Додаємо і замішуємо. Коли тісто стало вже достатньо густе, ми насипаємо борошно на стіл і викладаємо тісто. Воно дуже липке, не дивуйтеся, тісто з медом завжди таке. Я користуюся шпателем, так легше, оскільки тісто менше прилипає до рук. Дозволимо нашому медовому тісту ще взяти трішки борошна і будемо формувати кульку. Ось так. Дивіться.
Яке у нас вийшло гарне медове тісто. Воно ще тепле, дуже гарно пахне і приємного карамельного кольору. Перекладаємо в миску. Обов'язково накриємо плівку, щоб воно не обвітрилось. І це тісто має прохолонути. Є можливість залишити на ніч? Ні, двох-трьох годин буде достатньо. Як тільки наше тісто прохололо, можна переходити до випікання коржів. Я беру порційно невеличкий шматочок, десь така велика столова ложка з гіркою, і починаємо розкочувати. Але не забувайте перегортати на різні сторони наше тісто, оскільки воно може прилипнути до столу. Для зручності на останньому етапі я починаю розкочувати вже безпосередньо на пергаменті. Беремо дно від форми, прикладаємо і вирізаємо. Перекладаємо на деко і будемо випікати. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Коржі печуться надзвичайно швидко. Ось він. Я люблю одразу перекласти, а зайве борошно прибрати пензликом. Ось він наш ідеальний корж для медовика. Подивіться, який він тоненький, рум'яний, карамельного такого відтінку. Мені дуже подобається. Для нашого тортика нам потрібно десь п'ять-шість коржів, в залежності від того, якої висоти сама ваша форма, і це ще залежить від того, якого діаметру ваша форма. Взагалі, якщо раптом ви спекли свої коржі, а тісто у вас якимсь чином ще залишилось, не засмучуйтесь, воно прекрасно зберігається в холодильнику. І на наступні вихідні ви знову зможете собі приготувати медовик. Коржі випікаються надзвичайно швидко, встигаєте лише складати. За своє життя я зустрічала дуже багато варіантів різноманітного крему для медовика. Це були і лимонні, і заварні, і масляні, сметані, навіть крем з халвою. Сьогодні я вирішила зробити мікс. Коржі ми змастимо класичним, смачним сметанним кремом, бо саме він дуже приємний своєю кислинкою відтінює солодкий смак коржів. А зверху наш медовик ми покриємо тахінним мусом. Почнемо з крему першого. Це сметанний крем. Для цього нам потрібна сметана і бажано жирна. Жирною вважається сметана двадцять-двадцять п'ять відсотків, але навіть вона недостатньо густа для того, щоб можна було її взбити. Що я роблю для того, щоб зробити магазинну сметану густою? Я її відкидаю напередодні ось на таку е, міцну або таку щільну тканину. Це може бути звичайний рушник або навіть марля. І за декілька годин, вистачає трьох-чотирьох, подивіться, скільки сироватки зайвої у нас витікає. Майже ціла склянка. От саме ця сироватка робить наш крем рідким і несмачним. Беремо чотириста грамів сметани. Ось так. І обов'язково до нашої сметани ми додаємо ванільну цукрову пудру. Нам потрібно, щоб вона дуже швидко розчинилася, а крем був однорідний.
Менше хвилини і наш сметанно-ванільний крем готовий. Хочу спробувати. Ммм. За смаком він завжди мені нагадував пломбір, такий як в дитинстві, густий, жирний, ванільний. Ми беремо перший коржик, кладемо його посередині. І тут нам важливо, щоб на кожен корж ми клали однакову кількість крему. Наприклад, дві столових ложки. Викладаємо їх всередину і починаємо рівномірно розподіляти. За рахунок того, що наша сметана густа, вона не розтікається, а тримається зверху на наших медових коржах. І це надзвичайно важливо, бо потім ми побачимо, що товщина крему буде така ж сама, як і товщина нашого медового коржа. Для естетики і для смаку це надзвичайно важливо. Якщо ви все ж таки взяли рідку сметану, то не дивуйтеся, вона просто буде розтікатися по вашим медовим коржам. Ну а як наслідок, тортик у вас вийде, але вже не такий смачний. Зверху накриваємо останнім коржем. Щоб приготувати мус із халви, ми в першу чергу желатин. Він у мене тут в мисочці, зальємо водичкою. Невелика кількість. Якщо це одна столова ложка желатину, то потрібно додати десь дві столових ложки води. Желатин десь за десять хвилин розбухне, і ми його будемо нагрівати на водяній бані. Тим часом, ось тут в блендер я покладу тахінну халву. Це халва з кунжуту, вона має ось такий бежевий колір. Сюди ж ми додаємо сметану. За рахунок того, що тахінна халва дуже солодка, додатково цукру я додавати не буду. Обережно починаємо змішувати. Ну що, нам залишилося сюди до нашого мусу додати лише желатин, але його потрібно попередньо розігріти на водяній бані. Як тільки ви бачите, що желатин розчинився і став схожим на ось такий соус, це означає, що його потрібно додавати в наш мус. Включаємо і потрішки починаємо виливати, нехай все змішується. Наш мус готовий, будемо покривати ним тортик. Рівномірно починаю виливати посередині. А за рахунок того, що форма у нас трішки більшого розміру, ніж наш тортик, і мус буде затікати з боків. В кінці обов'язково постукайте форму. Зайві бульбашки повітря будуть підніматися назовні. А тортик стане ідеально рівним. Ну що ж, наш тортик готовий. Залишилось набратися терпіння, бо тортик має простояти в холодильнику три години. Ось він наш тортик, залишилось нам вийняти його, але попередньо ми маленьким рівним ножем відрізаємо по краю. Тепер відкриваємо форму. Рельєфний край можна зробити за допомогою звичайного ножа пилки. А зверху святковості завжди додадуть ось такі срібні їстівні намистинки.
Святково у нас сьогодні вийшов тортик, і я переконана, що він стане улюбленим у вашій родині. Ну що, варто спробувати? Дуже ніжно у нас сьогодні вийшов тортик. А ще я люблю, коли коржі такої ж самої товщини, як і крем. Варто спробувати? Ммм, на смак нагадує морозиво, а зверху неймовірно ароматний мус. Спробуйте обов'язково. Я думаю, що вашим коханим такий подарунок сподобається. Солодкої вам неділі, а я буду далі пробувати.